Окупанти організували дитячий саміт миру в підсанкційному таборі «Артек» у Криму. Були запрошені всі діти, що лояльні до Росії. Син Лукашенка Колінька, онук Кім Чен Ына, а також школярі Львівського ліцею, які слухали Моргенштерна. В програмі заходу масові розстріли з водних пістолетів, риття окопів в пісочницях та груповий перегляд рімейку класики «В бой ідут одні малиши». Цього року особливу увагу приділили дітям з ка ен де ер. Вони грали головні ролі в російській адаптації гри в кальмара, де корейців вербують помирати за гроші. Де ми знаємо, спойлер, тепер можуть перемогти і діти.
Артековец сегодня, артековец сегодня, артековец всегда.
У пропагандистському заході «Дитячий саміт миру» в підсанкційному таборі «Артек» беруть участь близько трьохсот дітей з тридцяти країн. Таке число обране не випадково. Було прийнято рішення запросити додаткову сотню дітлахів, бо організаторам чомусь не сподобалась цифра двісті. Україна бере участь у переговорах із Російською Федерацією, щоб вирішити гуманітарні проблеми та повернути людей з полону, так каже речник українського ем зе ес Георгій Тихий.
Завдання політичне і комунікаційне – це не дати нікому звинуватити Україну, що Україна є стороною, яка не хоче миру. А таких спроб достатньо багато в різних колах, в різних країнах, навіть в країнах-союзниках.
Україна має важливе політичне та комунікаційне завдання – не допустити, щоб її звинуватили у небажанні миру. До речі, ви пам'ятаєте, як нещодавно Росія викотила Україні три розділи із двома варіантами і тридцять один пункт про капітуляцію? Схоже, що офіційну документацію переплутали з марафоном желаній або дневником візуалізації, або, можливо, письмом Діду Морозу Володимира Путіна. До нас потрапив ексклюзивний додаток, якого не було в документі. Російська сторона також хоче визнання штатів Аляска, Техас, частини Фарерських островів, а також Атлантиди і Ваканди, територією Росії. Росія як той чорний ріелтор, який намагається тобі пояснити, що тобі буде дуже круто віддати свою оселю і бажано померти, бо він хоче слухати в твоїй квартирі Газманова і водити туди піонерів. Потім ці три розділи з двома варіантами і тридцять один пункт про капітуляцію будуть випущені окремою книгою як мемуари Лаврова під назвою «Ні, ми не охуєли». Шукайте на поличках книжкових в жанрі фантастика. До речі, щодо Лаврова, він привітав держсекретаря Марко Рубіо з Днем Незалежності США та висловив надію на стабілізацію відносин між Москвою і Вашингтоном. А Путін, як кажуть російські пропагандисти, привітав Трампа з Днем Незалежності США під час останньої телефонної розмови. Але такі міжконтинентальні обміни привітаннями з державними святами, здається, почались з американської сторони.
Um, what?
What?
Марко Рубіо від імені США привітав росіян з Днем Росії. Держдеп опублікував привітання з Днем Росії. США підтримують росіян у прагненні до світлого майбутнього. Цікаво, чи це привід чекати працівників Держдепу в футболках шамана «Я русский, я иду до конца» на фестивалі «Нашествие»? На честь такого свята вони могли б також зіграти святкову партію в Counter-Strike. Звісно ж, за терористів. Жорстко звучатиме, якщо відверто, для українців це привітання те саме, що привітати Марко Рубіо з одинадцятим вересня. Також хочу вам згадати ще одну прикру нещодавну новину, пов'язану із Рубіо. Заборонити в'їзд за мем, штраф п'ять тисяч доларів, п'ять років ув'язнення. Чуєте? Чуєте, чим пахне? Схоже, це від Марко Рубіо, бо він взуттям вступив в День Росії. Сподіваємось, можновладці США перестануть захоплюватись Лермонтовим і протруть свої рожеві окуляри і побачать, що від привітання з Днем Росії до глорифікації Саддама Хусейна один крок. Також подейкують, що після цієї новини Джей Ді Венс чомусь кинув дивитись серіал «Ганнібал» на другому сезоні. Ну нарешті, здавалось би, новина зі світу культури, але ніт. Росіяни визначили переможця конкурсу на створення нового гімну Криму. І переможець не Ані Лорак і навіть не Кобзон. Можливо, навіть прослуховувався трек Олександра Пістолетова «Крим теперь наша територія».
Крым теперь наша территория, возвращается к нам история.
Той самий момент, коли в реченні «розробка гімна» наголос стоїть не там. Запропонований варіант не фінальний, його мають доопрацювати протягом літа. Тому в гімн треба додати ще якісь слова, окрім «наш» і «Крим». Привідкриємо завісу російської культури в Криму. Переможцями гімну стали окупант та російський поет, який наразі живе в нашій Ялті, Ілля Резнік.
Боженька, Бог мой милостивый, спасибо за то, что ты дал мне Ялту, это утро и это солнце.
Авторкою музики стала колаборантка, заслужена юристка України та екс-заступниця голови Союзу юристів України Ольга Кавітіді.
В две тысячи четырнадцатом году я написала песню «Крым вернулся домой». Эта песня стала гимном крымской весны. Слова и музыка написаны мной. И Илья Рахмович перезвонил и говорит: я предлагаю на вашу музыку «Крым вернулся домой», написать, чтобы я напишу стихи. Я напишу стихи. И мы с вами давайте попробуем сделать гимн вместе. Ну, для меня честь.
Чули ми цей твір про русскую весну. Психодел яростный.
У горящих свечей матерей наших слезы, их молитвы в ночи, путеводные звезды. Крым вернулся домой.
Росія має один неймовірний талант поплюжити все, чого торкається її рука, той самий Мідас, який своїм дотиком все перетворює на лайно. Такі в нас новини. Підписуйтесь на нас у всіх наших соцмережах. Корюшкендже!